Ось так тут вивозять сміття. Кожної середи приїжджає така, а, а, така автівка. Е, Всі люди виставляють е, свої баки. Ось. Подивіться, отакі баки. Е, Вони всі стандартизовані, однакові. І їх забирають. А, щосереди. Е, Це все сміття сортоване, тому є е, загальне сміття. Воно в ось в таких чорних а, баках. І його забирають а, е, щ- е, кожну, кожну другу середу. Так, кожну другу. А інші е, е, забирають, е, ну як це сказати, не так часто. Р- е, Виходить один раз на чотири тижні. Ось так все працює. Зараз піду заберу. Ось вийшов забрати. Вони вже поїхали. Е, кинуті смітники. Вони такі на колесах. Дуже легкі. Я просто беру і вивожу. Ось. Ось так. Ось так все просто працює.